Бойові дії треба припиняти на поточній лінії фронту. Україна і лідери Європи опублікували спільну заяву про мир. Лідери країн так званої коаліції охочих підтримали позицію президента Сполучених Штатів, що бої мають припинитися негайно на поточних лініях фронту, аби розпочати переговорний процес. Але про зміну кордонів йтися не зможе, зазначено у заяві.
Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Ми всі бачимо, що Путін продовжує обирати насильство та руйнування. Тому ми чітко розуміємо, що Україна повинна бути в найсильнішій можливій позиції до, під час і після будь-якого припинення вогню. Ми всі повинні посилювати тиск на економіку Росії та її оборонну промисловість, доки Путін не буде готовий укласти мир. Ми розробляємо заходи для використання повної вартості і мобілізованих суверенних активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси.
Верховна Рада проголосувала за продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Законопроєкт про продовження воєнного стану підтримали 317 народних депутатів, а про продовження мобілізації – 315. Воєнний стан в Україні продовжили ще на 90 днів – до 3 лютого 2026 року. Це вже 17-те голосування за ці питання у поточному скликанні.